Сьогодні до нашого міста приїжджають наші партнери з Вупперталя. Вони вже привозять другий вантаж для нашого міста. Перший був це медичне обладнання та обладнання для соціальної сфери. Наразі приїжджає до нас для пожежного депо машина, яка в рамках нашої угоди буде як частина допомоги. Сподіваємося, що у нас буде плідне партнерство і надалі. І вони планують сьогодні також провести перемовини з нашою пожежною частиною, з водоканалом та заїхати до нашого госпіталю. Тому ми дуже раді, що вони до нас завітали.
Ми раді вітати вас у Кам'янському. Дякую за ваш візит. В жовтні цього року наша делегація відвідала Вупперталь, де ми підписали вже договір про співробітництво. Я хочу подякувати керівництву міста Вупперталь, представникам ініціативи «Вода для України», всім громадянам Німеччини за підтримку нашого міста.
All the citizens for the support of our.
Ми отримали від вас вже і подарунки для дітей наших загиблих військових.
We have received also presents
Нещодавно в листопаді отримали гуманітарний вантаж для наших лікарень і об'єктів соціальної сфери.
also gave humanitarian
І ця пожежна машина, яку ви сьогодні також для нас передали, вона буде передана для нашого управління надзвичайних ситуацій.
and this fire truck. It will be delivered, it will be transferred to our.
І в сьогоднішніх умовах вона дуже необхідна для наших рятувальників.
So basically, we want to help Ukraine. We do this already since 2022, sorry.
Головним чином вони хочуть допомогти Україні, вони хочуть і допомагають вже Україні.
And we just want to help the Ukrainian people that they survive this war.
З 22-го року вони вже допомагають, і вони зроблять все, щоб допомогти нам пережити і перемогти в цій війні.
Wuppertal, the German
Між цим містом я і Кам'янським були заключені певні угода про співпрацю, так, і вони привезли з собою пожежний автомобіль.
city in North Rhine-Westphalia. Partnership with Kamyanske, and we brought a fire.
Головним чином вони хочуть подивитися, це наш водоканал, це наша пожежна станція, транспортні системи, і вони хочуть визначитися з подальшою допомогою нашому місту.
So basically, we will check what the condition of the tell them what the situation is to think about a new help that we can deliver.